Друзі, всім вітання. Знаєте, сьогодні хочу розказати вам таку приємну історію. Е, Сьогодні один з підписників, пан Дмитро з Києва, написав мені такий класний коментар. Пан Дмитро, вам найсвіжіший привіт з Фінляндії. Дякую вам. Знаєте, людина написала дійсно класний, приємний коментар. І такі коментарі, вони дійсно надихають і показують те, що людям приємно дивитися мої відео, мій контент. Е, Я вчуся, я стараюсь, підкупляю трішки різної апаратури. Зараз готую студію таку маленьку дома, щоб робити прямі ефіри, щоб це було трішки гарніше, ніж в подвір'ї сидіти біля куща. Я розумію, що ще все попереду, що на мене буде вилята ще купа говна. Ну, що робити? Людям потрібно десь реалізуватися. Якщо людина не може реалізувати себе в офлайн просторі, вона робить це в онлайн просторі і реалізовує себе в коментарях. Ще раз дякую і пану Дмитру, і всім іншим підписникам, які пишуть чудові, приємні коментарі. Дякую вам. Завдяки вам є натхнення робити все більше і більше відео. Всіх обійняв, всім привіт. Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Попереду ще багато цікавого, де ми покажемо вам справжнє життя Фінляндії зсередини. Всім гарного дня!